Що, дорогі мої, шок-контент для мене. Зараз витребую пояснення, якісь роз'яснення, але паралельно публікую вам цю інформацію, бо просто мене це трішки збудоражило. Ви знаєте, що я займаюся витребуваннями свідоцтв про народження, смерть, одруження, будь-які з України з апостилем без вашого виїзду. Найперше, якщо вам необхідно, то звертайтеся на номер WhatsApp 320 08 08 917. І ось звернулася моя клієнтка для отримання свідоцтва. Вони ж є як внесено в базі даних в Україні, так ми їх і отримуємо. Тобто, якщо в базі даних внесено прізвище, ім'я, там, дата народження і так далі, в такому форматі ми нічого вже, на жаль, змінити там не будемо, не можемо без вас. Тому, як в базі України є, так само нам прийдеться свідоцтво. І ось отримала одне свідоцтво, як ви бачите, написано Донецька область, місто Донецьк, Київський район, але не вказано країну. Це є перше свідоцтво за 6 років моєї діяльності з України, повторне, яке ми витребуємо із Донецька, із Харкова, із Криму. Тобто, ну, завжди було вказано Україна. А тут України немає. Що це означає? Я не знаю. Але це мене лякає. І що робити, зараз будемо вияснювати. Що ви думаєте по цьому? Пишіть в коментарях ваші думки. Я знаю, що мене дивляться розумні люди, тому, може, щось я не знаю, щось я пропустила, і ви підкажете. Пишіть вашу думку і ваші знання.